Робота Служби безпеки України і розвідки. Чи сталися зміни після відставки Івана Баканова? Чому пішов, власне, Баканов і чи був якийсь його звіт, е, службове розслідування, наприклад, і чи розглядав результати комітет?
Е, значить, е, зміни взагалі-то драматичні. Знову ж ми повертаємося е, трошки до особистого, тому що я єдиний з команди, ну, нашої команди відкритий опонент Баканову.
Угу.
А, при цьому е, у нас була ситуація така, що я веду е, питання нагляду, е, ну, взагалі в парламенті питання Служби безпеки України, законодавство, контроль за виконанням законів, нагляд, трансформація тощо, а він, звісно, а він був очільником Служби безпеки. І е, вже десь і вже, вже в двадцятому році, в двадцять першому у нас почалися світоглядні е, нестиковки, то дійшло до того, що у нього була заява, що законопроект про Службу безпеки України там зруйнує Службу безпеки України.
Угу.
Але я зазначала і в команді відносно тих ризиків, яким чином він здійснює управління. Логіка, смію сказати, що логіка призначення його, це, звісно, було це, що і людина з близького оточення, тобто він зрозумілий, ну, його алгоритми поведінки зрозумілі, ну, керівнику держави, він має а, доволі широкий менеджерський досвід, і людина не з системи сприймалася як позитивний потенціал, як позитив, як потенціал до зміни цієї системи, оскільки Служба безпеки України – це виключно кастовий орган з своїми внутрішніми, як я вже згадувала, різними лобі-групами і з штучною навіть певною мірою правоохоронною орієнтацією, яка була частиною не тільки внутрішньої внутрішнього розвитку цієї культури, а й певних диверсійних, диверсійної діяльності з боку Російської Федерації. Тому що я наведу приклад, що до дві тисячі чотирнадцятого року було змінено законодавство, яке прив'язало умовно законодавчі аспекти контррозвідувальної діяльності до оперативно-розшукової діяльності. Це цікава, глибока тема, але не думаю, що вона нашим глядачам зрозуміла в такому вимірі. Питання, що те, що контррозвідка робить, це не обов'язково посадити шпигуна. Це не обов'язково діяти як правоохоронний орган. Це значно ширші методи, і вони не становлять собою за мету обов'язково саме правоохоронний процес. Це все було звужено, щоб не можна було працювати з групами впливу, з агентами тощо. І ось це все, відповідно, ми в комітеті ми піднімали як проблеми, і як в, щодо стратегічної взаємодії, ну, такої от полісі взаємодії, так і елементарно оперативної якоїсь, ну, оперативних питань, ну, доволі було складно з Іваном Геннадійовичем.
Угу. А звіт був?
Є навіть, так ось, я скажу, просто наведу приклад, є були доволі серйозні здобутки, як саме в контррозвідувальному напрямку, як Медведчук або Шайтанов, пам'ятаєте генерала Альфи, якого викрили, Шайтанов, здається, да, його звали, щодо проросійської діяльності.
Угу.
А далі, двадцять четвертого лютого показали ще більше проблем. І, зокрема, була проведена зі Службою безпеки самою і, е, за, робота щодо того, які є ризики агентів впливу і шпигунів всередині самої служби. І виявлено, зокрема, історія з тим Кулінічем. Тобто це ж це сама Ес Бе У проводила. І, е, і ці ризики реалізувались вплоть до впливу на голову Служби безпеки. Звичайно, маючи такі ризики, президент прийняв рішення і, відповідно, призначили виконуючим обов'язками, обов'язків Малюка Василя Васильовича. При цьому ви можете помітити, наскільки тривалий випробовувальний строк був у Василя Васильовича. Тобто його ще довго не призначали, придивляючись до того, як буде змінювати Служба безпеки України, яка буде робота, яка буде взаємодія. Ну і далі вже було прийнято рішення. Коли було прийнято рішення, теж це зафіксована річ, голосування в парламенті було дуже консолідоване. Тобто це була фактично конституційна більшість підтримки. І наразі Служба безпеки України робить якраз акценти на таку на вимір протидії зовнішньому впливу російського агресора, антишпигунська діяльність, антидиверсійна і в тому числі допомагає Збройним силам. Чи був звіт? Звіту не було. Чесно кажучи, він уникнув тих, уникнув взаємодії з комітетом. Це у нас по культурі державного управління поширена негативна, я вважаю, практика. Багато очільників, які звільняються, так сказати, останнє їхнє прохання в різних вимірах, можна там не приходити або не подавати звіт, не має бути воно, ну, не має прийматися таким так, і відповідно звіт має бути. Тому це одне із, із таких питань, які були задані під час заслуховування Василя Васильовича перед призначенням. І це, до речі, вперше в історії України перед призначенням у нас ну, керівник, майбутній керівник Служби безпеки України пройшов заслуховування в комітеті. Було проведено внутрішнє розслідування щодо Івана Геннадійовича.
Є результати цього внутрішнього розслідування, але вони, ну, я їх не можу коментувати, вони це закрита інформація. Ну, я навіть думаю, що, можливо, в...
Ну, Іван Геннадійович працює адвокатом в Полтаві зараз.
да, от зараз він зареєструвався, ну, тобто він не втік з країни, він знаходиться в Україні.
Угу.
Він відновлює, як я почула от сьогодні буквально, він відновлює свою адвокатську практику. Тобто за потреби і запитань до нього правоохоронних органів, відповідно, можна його і запросити, і викликати, і арештувати тощо. Тобто людина знаходиться в країні і знаходиться відкрито.
Резніков, ви до нього позитивно ставитеся, наскільки я знаю, але в його відомстві знайдені численні порушення при закупівлях. Чому він не подав відставку під, на час розслідування? Нема альтернативи?
Знаєте, в нашій роботі не можна сказати однозначно, чи ти ставишся позитивно чи негативно до когось. У людей настільки а, складний вимір а, обов'язків, а, здобутків, і а, як, які можна оцінювати зовсім по-різному, і які піддаються або легкій оцінці, або неоднозначній, що також неоднозначно не, мож, не можна також однозначно сказати про, а, про ну, кожного керівника, що там позитивно, негативно. У пана Резнікова, я вважаю, є очевидно позитивні а, навики і спроможності щодо дипломатичної роботи, комунікаційної, але є застереження щодо організаційної роботи міністерства, ну і реалізації певних ризиків, які мають місце. Це ми не приховуємо, як я вже згадувала, це, зокрема, і робота органів державної влади, як правоохоронних, так і таких, ну, перевіряючих, інспекторських, як Держаудитслужба, так і реалізація нагляду з боку комітету. Пан міністр у нас дуже часто присутній на комітеті або в комунікації з комітетом, ну, тобто це вербальне спілкування. Отже, щодо його відставки, я зазначала, ну, знову ж таки, рідко даю згоду на інтерв'ю, ось було, була така у нас розмова з «Українською правдою», питали тоді ще, це був, ну, такий яскравий момент в практиці репутаційній, репутаційного такого континіуму, <laughs> можна я так скажу, ну, в практиці Інституту репутації, який присутній у наших партнерів, там розвинений у нас, там він трошки інакше розвинений. Я б на місці Резнікова подала відставку, коли виникли певні скандали. Тобто відставку міг президент і не прийняти, і швидше за все він і не прийняв в силу ну, тих різних обставин, і, зокрема тих якостей, і там, що тоді Рамштайн був, ну, є е, ряд причин, але це, це той шлях, по якому ми маємо йти. Тобто має бути інститут репутації і готовність е, залишити свою посаду з певним, е, з певними такими політичними жестами. Ну, цього не трапилося. Е, Наразі деякі ризики усунені, деякі ризики залишилися. Поки не готова сказати щодо зміни очільника міністерства. Подивимося, як будуть розвиватися події.